Благослови, душе моя, Господа.
Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! Наш Господь каже такі слова: коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й за мною йде. Браття та сестри, про який хрест йдеться тут мова? Що наш Господь має на увазі? А Він має на увазі, що нам потрібно взяти свого хреста, тобто помирати для своєї старої внутрішньої гріховної людини, для своєї гордості, для свого я, для своїх гріхів, для своїх пристрастей, для своїх власних планів на своє життя. Нам потрібно взяти цей хрест і померти на ньому для себе, померти для всього того, що є гріховним, і воскреснути для святого життя в Господі, для Господньої волі. Браття та сестри, лише таким чином ми можемо слідувати за Спасителем, коли ми всередині себе померли для гріха і воскресли для Господа. Без святого життя ми не можемо слідувати за Спасителем. Ми не можемо слідувати за Спасителем лише зовнішньо, прийшовши до храму, помолившись, а уйшовши, продовжувати жити старим гріховним життям. Браття та сестри, це не є слідуванням за Спасителем. Адже слідування за Спасителем полягає в нашому внутрішньому слідуванні за Ним, коли ми всередині себе померли для гріха і воскресли для Господа. Браття та сестри, чи буде людина щасливою, коли живе в грісі? Звичайно, що ні, бо гріх – це омана. Гріх веде до смерті внутрішньої, до смерті фізичної, до смерті вічної, браття та сестри. Але святе життя, воно дійсно надасть нам щастя в вічному житті і також вже тут на землі. Коли ми живемо свято всередині себе, коли ми обираємо Божу волю, коли ми слідуємо за Спасителем, ми дійсно є щасливими. Браття та сестри, і цього щастя нам може дати лише Христос.
Цього щастя нам не дасть цей світ, не дадуть гроші, не дадуть всі блага цього світу. Але це щастя, ще раз повторюсь, дає нам Христос. Отже, помираємо для себе, помираємо для своєї внутрішньої старої гріховної людини і воскресаємо для Господа. Бо в цьому наше щастя, в цьому наше життя, життя вічне з Господом нашим і Спасителем Ісусом Христом. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя, Господа.